Всім доброго дня! Сьогодні я мариную помідори. Почався сезон. Отже, приступимо. На літрову баночку я буду брати цибульку, морковку, часничок, петрушечку. Закладаємо трошки петрушечки, цибульку, морковку. Трошки небагато для запаху, щоб було часничок. Ну, десь півзубчика. Я тоненько їх слайсами порізала. І закладаємо помідорки. І так з усіма баночками. Баночки наповнені до верха. І зараз ми будемо їх заливати кип'ятком один раз, поки на 15 хвилин. Водичка гарно закипіла і заливаємо до верха. Накриваємо кришечкою. І так з усіма баночками. Баночки наповнені всі водою, залиті кип'яточком. Через 15 хвилин я це все діло, водичку цю всю перелью в каструльку і будемо варити маринад. Як я буду переливати воду з помідор в каструлю, я це знімати не буду. Вода з помідор злита, чекаємо, поки вона закипить. А ви, будь ласка, тим часом підпишіться на канал, Поставте вподобаєчку, підтримуйте український YouTube, будь ласка. А в мене вона вже закипіла. Додаємо сюди на літр води 1 столова ложка солі, 3 столових ложки цукру і 2 столових ложки оцету. В мене він яблучний 6%. Я буду робити солодкий маринад, тому що в мене помідори, черіки, вони кислуваті. Якщо я добавлю туди 9% оцет, вони будуть кислі. Тому в мене так. Ви собі на смак коригуйте. Відповідно на 3 літра води, 3 столових ложки солі. Раз, два. Морська сіль, бачите, як шипить? 3. 3 столових ложки солі. 9 столових ложок сахару. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Гарно розмішаємо. Додаю сюди 3 лаврушечки. Далі додаю сюди ще горошок духмяний, перчик горошком духмяним і гострий перець. По штучок 15-20, щоб гарно пахло. І чекаємо, поки воно прокипить хвилин 5. Хто любить гвоздику, можна сюди ще гвоздику додати, але я її не люблю. Тому в мене без гвоздики. 10 хвилин вже пройшло, як воно прокипіло в мене. Добавляю сюди оцет 6 столових ложок на 3 літра. І даю ще 2 хвилинки йому покипіть. І буду заливати помідорки. Заливаємо по самий бортик, кришечкою накриваємо, щоб отсюда вийшла струйка водички, і закатуємо. Перевертаємо і накриваємо рушничком. Все, наші помідорки готові.
Чотири баночки в мене вийшло, 3 літрових і одна півторачка. Це назбирала за прошлий раз на городі. На сьогодні все, відео закінчую. Всім бажаю гарного дня і смачного. До побачення!